Так, друзі, одразу дисклеймер. Сьогодні в нас нічого не буде для вегетаріанців. І для веганів також. Бо сьогодні в нас кіноогляд на серіал «Ганнібал». Так, Ганнібал Лектор, той самий. <laughs> Є такий серіал, таке ТВ-шоу, в головній ролі Мадс Міккельсен, один з моїх улюбленіших акторів. Всюди, де він не грав, він був шедевральний, і в цьому серіалі, ну, можливо, це навіть один із перших появ, коли я його бачив. Мене він зачарував. Я дивився дійсно цей серіал, ще коли він виходив в 13-15 роках, бо було прикольно. Я взагалі невеликий поцінювач хорорів і всього такого, але тут дуже класно промальований був головний персонаж, дуже цікаве протистояння маньяка проти детектива, і якось мені зайшло. Я не буду оглядати весь серіал або першу серію, бо там все ж таки він більш детективний, він не про кухню. Тому, ну, якщо ми будемо оглядати серію або серіал, ми просто з вами тут залишимось <laughs> годин на 48. Я обрав для вас виключно моменти з їжею. Подивимось, як він готує, почуєте мою думку. Ну і не буде так багато спойлерів, бо я вам все-таки раджу подивитись цей серіал. Він прикольний. Отож, з вас вподобайка, поїхали. Рецепти. Вагю, рагу, м'ясо, біла сорочка. Він взагалі, Мадс, він такий досить естетик, він датський актор. І що в фільмах, що в житті він такий весь стильний, такий весь витриманий. О, особуко! Дивіться, друзі. <laughs> Там, в общем, по серіалу такий моментик був, що це нога. Це нога одного з його жертв, причому живої людини. Ну, тобто, ну, <laughs> я, напевне, не уточнив. Ну, всі ж розуміють, що Ганнібал – це про канібалізм. Тобто тут <laughs> цей чудовий чолов'яга їсть людей. Не знаю, <laughs> як воно на смак, не знаю, чи варто воно того, але виглядає моторошно. Сильно моторошно, і саме Мадс передав дуже гарно цю моторошність, і режисер Підкреслив і сценаристи теж, бо він такий дуже. Ну, він така дуже цікава особистість. Крім того, що він маніяк, він ще цікава особистість, він психолог, він гурман, не побоюсь того слова, він ну, любить культуру, мистецтво. Ну, така цікава людина. Мені взагалі здається, що маніяками не стають сильно прості люди. Ну, бо коли ти маніяк, це, ну, це щось, знаєте, ну, типу, коли ти закрив свої, не знаю, перші потреби по піраміді Маслоу, ну, типу, коли тобі кожен день треба хвилюватись, де знайти їжу, ну тобі не до всіх цих приколів з вбиванням людей. Тобі б так, типу, де б на роботу влаштуватись. А коли ти закрив вже всі ці потреби, ти такий, треба щось поцікавіше, треба чимось зайнятись. Хобі! І він знайшов собі таке хобі. Ну, це така моя особиста думка. Так от, тут прикол був в серіалі в тому, що він чи відрізав, чи заставив відрізати ногу чуваку, і потім з ним же вечеряв його ж ногою. Сильно моторошно. Це один з наймоторошніших моментів в фільмі для мене був. Так от, це шмат м'яса, він називається особуко, це нога з кісткою. Це, ну, досить відома страва, вона просто трошки тоньше подається, а тут зрізали трошки нижче, де вона вужча, і тому асоціації з ногою людини стають пряміше. Але це відріз корови. До речі, це з кулінарної точки зору досить жорстке м'ясо. Його треба розтушкувати. Взагалі, всі в корові, у нас професійного все-таки кулінарний серіал, я, звісно, розумію, але кожен раз, коли я до нього буду повертатись, мене трошки пробирає. Я взагалі до моторошних фільмів нормально, але мене пробирає. Так от, це особуко, ну, всі частини корови, які багато рухаються, вони жорсткі. Тобто, запам'ятайте, всі м'язи, які не рухаються в тварині, вони м'які. Їх треба швидко обсмажувати і не треба довго тушкувати і так далі. А всі м'язи, які досить рухливі, там ножки, ручки, крила і так далі, це все більш жорстке м'ясо, і його треба довго просто тушкувати. Але як і у супергероїв в іграх, у них, якщо є великий мінус, то цей супергерой збалансований, у нього є і великий плюс. Після того, як ви розтушкували це м'ясо, воно стає фантастично ніжним, просто на волокна розходиться. Це один з моїх улюблених видів м'яса взагалі-то, просто його треба правильно вміти готувати. Ну і тут гарно проасоціювали, виглядає прикольно, що він це прям готує як ногу. Запанірував в борошні він це. Теж правильно. Тут прикольно, він додає до борошна чебрець, це теж гарний варіант для паніровки. От. І сюди теж траву, чебрець. Це, здається, були легені, якщо я не помиляюсь. Це нирки.
Ех, фенхель, морква. Ну, aesthetic, ну гарно ж, друзі. Відкриваю устрицю. О, непогано, непогано, Мац. Так, це виглядає як печінка. О, бачили, це особуко. Щось мені здається, що ця ковбаса не з свинини. Серце, легені. Так, багато в цьому серіалі готується внутрішніх органів, ну, для того, щоб ну, пряма була асоціація, що це людське. Ну, і взагалі багато використовується на заміну свинини, тому що, ну, біологічно, фізіологічно свиня дуже схожа на людину, там серце і так далі, і так далі, і так далі. Ну, як ви знаєте, навіть в медицині пересаджують свинячі якісь там елементи людям, мені здається, клапани і що ще. Мені, до речі, казали, я робив операцію на коліні, мені казали, що якусь свинячу зв'язку мені, типу, замість моєї замінять, тому це часто використовується. Ну і воно з оцим фльором, що він маньяк і він що їсть людей, воно, звісно, ти, ну, перестаєш взагалі в моменті думати, чи є це, ти одразу асоціюєш його з людиною, яку він закрив у себе там в підвалі, і стає дійсно моторошно. Але ще раз повторюю, я не та людина, яка боїться там оцих всіх лякалок. Для мене, типу, всі фільми жахів, вони смішні зазвичай, але цей фільм жахів, він, ну, цей серіал, він дійсно моторошний. От я пам'ятаю, я його коли ввечері або вночі дивився сам декілька серій, ну він викликає відчуття тривоги. Це прикольно. Ну, типу, <laughs> я знаю, нам зараз вистачає тривоги і цих поганих відчуттів, але, в принципі, для людей, хто таке люблять, я вам раджу. Ну, бо тут так побудован сюжет, і цей, взагалі, головний персонаж, він, ну, він, з одної сторони, дуже моторошний, жахливий маньяк, а з іншої сторони, він настільки цікава особистість, що ти, ну, що він тобі подобається. Ну, типу, ти в якийсь момент, я не знаю за кого, за детектива чи за нього більше вболіваєш. От, бо він харизматичний, він цікавий, він психолог, він розбирається в людях, він стильний, ну, він такий харизматична особистість. Знаєте, от що от, я раніше не розумів, що це, а потім, як зрозумів... <laughs> Ладно, давайте дивитись. Так.
Так, він гурман, у нього wine pairing завжди чудовий. Він і сам, там є моменти, ну, він зазвичай їсть, звісно, тих людей, яких він повбивав сам. О, морські їжаки. Круто. Так, промити, правильно, клас. До речі, щодо морських їжаків, я нещодавно купляв собі морського їжака, я до цього їх не їв, і мені стало прям цікаво, які вони на смак. І скажу вам відверто, я, мені здається, не допромивав його, бо він дуже йодований, і його треба дуже-дуже гарно промити, дійсно з лимоном. І я не допромивав, бо в мене ще відчувалось багато йоду, і мені не сподобався смак. Може, був, до речі, не свіжий їжак, я теж не зрозумів. Тому я хочу надати їм другий шанс. Хто їв їжаків, кому подобається, напишіть в коментарі, як вам. Бо всі, хто їли і кому подобається, вони прям в захваті. Вони кажуть, що це одне з найсмачніших, що вони їли. Але от бачите, мені не повезло, щось я не те, здається, зробив. Цвіточок з лосося чи з томатної шкіри, не зрозуміло тут. Або сильно копчений лосось, або томатна шкіра. Ну, знято гарно, звісно, всі фільми, що я не оглядаю, з кулінарної точки зору, знято просто фантастично. Що означає, звісно, блогерська просто зйомочка і професійна кіношна. Ну, це просто шик, блеск і фантастика. Бачите, тут так грамотно показано, що вона наче й дихала, а потім він замахнувся, і вона вже не дихає. Так <laughs> заволювали. О, <laughs> вимовив. Дивіться, я читав про цей серіал. Тут, ну, коротше, я одразу побачив, що тут настільки гарно готують, що це точно, ну, окрема людина займалась. Ця посада називається взагалі фуд-стиліст в сучасності. І вже в 2013 році вони теж були. Я не пам'ятаю ім'я, здається, це була жінка, фуд-стиліст, яка працювала з цим фільмом. І вийшло дуже класно, бо ну, всі страви дуже aesthetic, по-перше. Ну, тобто вони гарні, вони витончені, вони класні. По-друге, вони з кулінарної точки зору логічні. Тобто, бачите, він особуко, ну, тобто вони не просто взяли якось щось і щось смажать. Ні, вони взяли особуко, яка теж нога, яка асоціація з тою ногою. Вони її з кулінарної точки зору правильно запанірували в борошно, тому що особуко, коли розтушковується, його так вивертає. А коли ти його запаніруєш, ти можеш дати кращу форму і скоринку і перев'язуєш шпагатом, щоб воно теж не розлізлось. Там все це було. Тобто, з цієї точки зору дуже грамотно, дуже класно.
О, це з вагю. Рулетики з вагю. Легені. Легені дуже довго треба виварювати, щоб з всіх капілярів пішла кров. Ну да, я ж кажу, тут вегетаріанських страв було небагато. От сосиски з серця. Я от коли зараз дивлюсь просто нарізку, я такий, ну, готую і готую, щось серце. Я люблю серце, о, з вином, чудово. От, бачите, по принципу Особуко він заливає туди вино, все от правильно. Я зараз дивлюсь, такий, вау, смачно, смачно. Але повірте, коли ти дивишся це в серіалі, стає моторошно, коли він готує, бо там, ну, сильно ти асоціюєш, що це людина, бо до цього її тобі показали. Тобто це не рандомні люди. У нього там спочатку жертва, і потім він її готує. Якщо що, засуджую. <laughs> Якщо це треба проговорювати взагалі. Так. Не пам'ятаю, до речі, де там була риба і для чого. От на пару класно готує. Посуд, у нього така кухня взагалі дуже крута. Ну, хобі у людини, розумієте? Ось воно і вагю. Да, у нього там слайсер. Там можна нормальну кухню побудувати. Я ж кажу, багато ліверів, внутрішніх органів, тому що, ну, типу, це найбільше асоціюється з людиною. Звісно, <laughs> це все з коровок, свинок і так далі. Бачите, він такий, ну, він датський актор, і він і на стилі. Ну, в нього якось у всіх фільмах він такий на рубашечки, в брючках, все виглажено, чітко, зачіска чітка, отут все тако, поп-поп. Ну, моя повага. Ну, він такий, я не знаю, коротше, жінки, скажіть мені, чи привабливий він вам, але от Ну, я як чоловік, я не дуже розуміюсь на чоловічій красі. Ну, тобто я розумію, що таке харизматичність, там, я розумію, що людина може бути притягательна, знаєте, ну, типу, тобі хочеться з ним спілкуватись і так далі. Але от з зовнішньої точки зору, там, чи з точки зору поведінки, я не розбираюсь, хто вам там подобається і за рахунок чого. І, звісно, у всіх свої вподобання, але от, ну, мені здається, якщо я був би жінкою, от я б хотів поспілкуватись з таким чоловіком. Він такий, ну, мені здається, от він з усіх точок зору цікавий. Навіть не просто персонаж, хоча персонаж теж, але сам актор. От він якось так виглядає. Класно, бачите? Там був диск. Взагалі, друзі, тут ще дуже класно попрацювали в цьому серіалі з кольорами. Там навіть на якісь нагороди висувався цей серіал. І що з точки зору кольорів, все в чорно-біло-червоному кольорах. Ну, типу, якщо ви ніколи не задумувались над тим, як знімають фільми, я після того, як почав писати для вас влог і оце все робити, писати огляди, я почав більше поринати в режисерську культуру, і там, ну, багато-багато аспектів. Ти коли дивишся фільм, ти не задумуєшся взагалі, як це знято. І там у кожного фільму є свої цвітові кольорові гами. І цей фільм знятий в чорно-біло-червоному кольорі. І для сцен різного типу був підібраний свій колір. І тут навіть, коли ти дивишся на їжу, вся їжа, вона в таких дуже прохолодних тонах. І взагалі кухня, і взагалі, коли він готує, не виглядає як така домашня щось тепле, навіть коли він готує щось типу рагу, що, ну, печення вважається такою домашньою теплою стравою, вона тут так знята і так виглядає, і так презентована, і такий посуд подібраний, і так налаштований світло, що все одно мурашки по тілу йдуть. Це дуже прикольно. Я дуже поважаю, ну, коли так сильно заморочуються ну, митці, хто створюють кіно. Бачите, металева професійний посуд, тарілочки.
Бадьянчик, гвоздика. Правильно. Ну, це просто ж хамон він завертає, а напевно у людей, які не сильно розбираються, вони з якимось <laughs> з людиною будуть асоціювати. У людей хамона навряд чи ви знайдете, хоча я не знаю, <laughs> яка там будова. Ну, він, звісно, впевнений в собі чоловік. Він готує завжди майже в білих рубашках. Ну, я подивлюсь на тебе, якщо б ти дійсно це готував. Хоча він, ну, нікуди ж не квапиться. Ти ну, можеш замазатись, коли квапишся зазвичай кудись. А так ти спокійно став і все. Ось воно, особуко. Ну, бачите, яка презентація. От, по-перше, мені дуже подобається тарілка, і бачите, які кольори. Тобто холодні, трошки світла є, дуже взагалі гарно підзнято і презентовано в такому нордичному стилі, я б сказав, класно. Хоч вони там м'ясо небагато використовують, але ну, суть. От ці морські жаки. Це кавун з хамоном, я так розумію. От, бачите, воно все таке біле. Ну, бачите, воно не сильно насичені кольори, такі прохолодні, трошки тусклі, але ну, все дуже чисто, ну класно, мені дуже подобається. Я пам'ятаю прям момент на цій страві, там один чувак питає, а що це за м'ясо? І він такий, така пауза, і він такий, свинина. О, оце схоже на фуагра. Так, там був момент, де він льоска і розрізав фуагра. Там взагалі дуже в нього, там, ну, в серіалі кожна серія ще починається з якогось вбивства. І там ще вбивство, він там в одну людину просто насаджав грибів, і воно як було удобрення для грибів. Ну там вообще жесть. Одне є вбивство в музичному якомусь залі, ну якомусь концертному, там вообще було жесть. Він, по-моєму, з людиною чи скрипку зробив. Ну, коротше, там, знаєте, я постійно, коли дивлюсь серіали такого типу, і взагалі ті, які, ну, сфантазовані. Я думаю, боже, а що в голові у людини, яка це придумала? Ну, типу, от я там, от коли цей серіал дивишся, такий, блін, а може і сценаристам би піти перевіритись на <laughs> психологічне, психічне здоров'я. Ну, от, наприклад, або я коли там Ріка і Морті дивлюсь, я такий, блін, неймовірно крутий серіал, класно. І я такий, я б таке ніколи не придумав. І мені так цікаво подивитись, що це за люди, що таке придумали. І от тут так само. От він такий холоднокровний, така у нього завжди міні-посмішка на обличчі. Ну дивіться, як гарно. Просто дуже-дуже-дуже класно. Тому, ну, будьте обережними на званих вечерях.
Before we begin, you must all be warned. Nothing here is vegetarian.
Маленька відсилочка вам. Ви пам'ятаєте, як я починав випуск? Nothing here for vegetarian. Думаю, тут не варто вам заважати. Друзі, я думаю, не треба нічого додавати. Я раджу подивитись вам цей серіал. Він прикольний. Ну, а з кулінарної точки зору тут все ідеально. Всім пока.